Прийшли стрибки забирати зерно. Повне горище пшениці. Отак старша господарка, мешканка села Дальжилер Татарбунарської громади, згадує 1945 рік, коли врожай пшениці був добрий, але зерно забрали. Меланія Іванівна 1929 року народження, була дев'ятою дитиною у родині. Розповідь вела болгарською, перекладачем був її племінник Василь Стоянов, який цікавиться історією свого села.
Меня мать рассказывала, как она ловила сусликов и вот под стрехой ловила этих воробушек. Мы даже просили её показать. А сусликов надо было уметь, вот несколько дыр, надо наложить сетки везде.
Від голоду падали люди, один, другий. У колгоспі варили борщ, говорили: «Ідіть їсти». Хтось доходив, а хтось падав і вмирав. Ми одружилися в 46-му році після Різдва і того ж літа вступили в колгосп. І як ти поралася з господарством? З яким господарством? Не було ніякого господарства. Ми йшли в колгосп, гадаючи, що нас він прогодує.
В
47-му вже Георгій народився. А як ти його годувала? Як годувала? Скільки від матері взяти міг материнського молока? А сама що їла? Вдома зварять одну велику мамалигу, сядемо і з'їмо. І за це дякували Богу.
Когато
Коли вже з'явилася одна дитина, потім друга, коли Іван народився, в 49-му році чоловіка вдома не було. Його забрали на перепідготовку. Дитина захворіла, ми потрапили до лікарні. Їсти нема чого.
Отида в болницата,
Иван болен се разболя, някого да ядем. Дитину годували, а мені нічого не давали. Встану вранці, йду в темряві в коридор, і що знайду в тарілках, хто що залишив, те й з'їм.
Че стана в темното, да не ме види никой, че в коридора, че каквото намеря в панисата, който оставил, той се наям.
Головне, що з нашої родини ніхто не помер. Дев'ять дітей було, ніхто з голоду не вмер. Нелегка доля мешканки села Дальжилер Олени Семенівни Волканової вражає. Ще дітьми вона і брат залишилися самі, без батьків. У 45-му до їх будинку прийшли так звані ястребки та вигребли з їх амбару все зерно.
У голод діти опинилися у дитячому будинку. Потім дівчинку забрав дядько, але тітка її не любила та знущалася. Зараз Олена Семенівна живе сама у великому по болгарським звичаям будинку. Як хватає сил цій маленькій літній жінці 38-го року народження на те, щоб утримувати будинок в чистоті та доглядати за великою клумбою, невідомо. Присівши на лаві, вона стала розповідати.
Папу взяли в тюрьме, мама оставила нас, и остались двое. Дядя взял, чичу, налиты, взял, а тетя, он ходит на работу, она и манит нас, бьет, гоняет, чтоб в детдом пошли.
Нікому не потрібній дівчинка з молодшим братом добувала колоски під час збирання врожаю.
И собирали отко, соберем
Колосья, да?
Колосья, струсим и кушаем зерно. А в голоде не было ничего. Только трава кушали и все. Трава. И не умерли. Конечно, кушала. А что, голодная?
Завдяки вчителю дітей відіслали у дитячий будинок.
Там воспитателька была, муж ее работал физрук. И она хотела меня усыновить. И я с ней жила. Те страдали, не кушали. Двойку, если получишь двойку в рабочую комнату иди, все, даже не вспоминай за. А эта женщина кормила меня. Она так хотела, я не хотела идти здесь ни за что. Плакала 3 дня, дядька шел за меня, чтобы взять.
Опікунам не було цікаво, щоб Олена продовжувала навчання, але дівчина не очерствіла. Вона пам'ятає жахи 1946-го.
Умирали, собирали их в повозках. Кто ноги по землю, кто волосы. Степан. Да, зарезал ребенка и насолил в кадушку и скушал его. И он лежал много в тюрьме. Взяли его.
Олена Семенівна з болем говорить про долю жителів нашої країни, які через російську агресію були вимушені покинути свої будинки. Багато українців через війну в Україні перебувають за кордоном.
Жалко, плачу, потому что я страдала так. Я страдала. Дети не знают, что люди не знают, что строил все, и нема ни крыши, ни дом. Это жизнь, а? По всем государствам Пошли. Когда вернутся и когда будет это жизнь?
Олена Семенівна зірвала з клумби яскраві тюльпани для того, щоб з Василем Стояновим покласти їх біля пам'ятника, який стоїть на місці, куди у рів скидали жертв Голодомору 1946 року. За ініціативою Василя Стоянова було проведено збір коштів на пам'ятник. З 4 тисяч мешканців села у 45-му, 47-му залишилося 2 тисячі з половиною. Під час голоду частина мешканців села втекла в Арциз, Сарату, ховалися в пустих німецьких поселеннях. Мешканці рятувалися на заході України, деякі провели там до 2 років. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.